Ви знаєте, хто я? Автор Тетяна Селезньова. Одного дня на світ з'явилася маленька комашка. Вона нічого не знала про навколишній світ і не знала навіть, хто вона сама. Ви знаєте, хто я? Спитала комашка у джмеля, що пив нектар у квітці. Ти божа корівка, пробурмотів джміль. Хто? Не дочула комаха. Корівка, невдоволено повторив джміль і полетів геть. Комашка ніколи не чула ні про яких корівок, тому спитала у равлика, що проповзав поруч по стеблині. Ви знаєте, хто такі корівки? Корівки? Ну, то корови, це тварини, що пасуться на лузі і дають молоко. Равлик не встиг договорити і звалився зі стеблини вниз. Гей, куди ви? Крикнула навздогін равлику комашка. В мене немає ніякого молока. Може, я таки не корова? Звісно, що ти не корова. Ти зозулька, мовив жук-гнойовик, що важко перекочував гнійну купу. А хто така зозулька? Спитала комашка. Ніколи розповідати, відповів гнойовик і покотився далі. Хто такі зозульки? Спитала комаха в мурах, що йшли до мурашника. Зозульки? Зозулі – це такі птахи, що підкидають в чужі гнізда свої яйця і співають ку-ку. Але я не вмію співати, засмутилася комашка. То навчися, відповіли мурахи. Ку, ку, спробувала кувікати комашка, але нічого не виходило. Яка ж з мене зозуля, коли я навіть кувікати не вмію? Бо ти не зозуля, мовив павук, що сидів в центрі величезного павутиння. Хто ж я тоді? З надією спитала комашка. Підійди до мене, тоді скажу, мовив павук. Комаха боязко зробила декілька кроків до павука. Ближче, закликав павук, я прошепочу тобі на вушко. Комашка мілко затремтіла й поповзла до павука. Коли її лапка приклеїлася до, до найближчої павутинки, павук зраділо почав потирати лапи. На щастя, повз пролітала бджілка й визволила нашу комашку з полону. Павуку залишилося лише невдоволення поправляти павутину. Ти з глузду з'їхала? Спитала бджілка. Нащо ти полізла до павука? Він обіцяв сказати мені, хто я. Хіба ти не знаєш? Одні казали, що я корівка, інші, що я зозулька. Не знаю, хто з них був правий. Справа в тому, що всі вони були праві, мовила бджілка. Таких комах, як ти, називають божими корівками, зозульками, бедриками, бобрунами і багато ще як, але найчастіше сонечками.
Сонечками. Як добре, що я сонечко, зраділа комашка, і що мені не треба давати молоко і співати ку-ку. Сонечко розправило крильця і полетіло назустріч сонцю і пригодам.